Слава Україні! Ви на каналі Ворота своїми руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні ми будемо встановлювати каркас. Каркас будемо встановлювати на швелер, який продається в компанії Novi Vorota. Його людина сама заливала, все добре зробила. В принципі, мені подобається. Є там такі маленькі помилки. Можна сказати, що це навіть не помилки, вони просто вирішуються питання, це елементарно. Які помилки? У нього впродовж стоїть швелер по рівню, а от так от поперек він трошки отак вивернутий. Це не проблема, бо є гайки, які шпільки, які ми зараз швидко вирівняємо на гайках і поставимо ролик дуже-дуже рівно, і все буде чудово. Працюй, падла, працюй давай. <laughs> А ти що, не знав, що я больной, ні? Я не больной, я хворий, бля.
Не настолько
<laughs> Я хворий, Серега.
Лікуйся, блядь, в лікарню ложись.
Друзі, хотів вам сказати про два подарунки. Перший подарунок – це сертифікат стоїмостю. Це сертифікат стоїмостю п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії Novi Vorota ви зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення. От таких от, як у мене зараз каркаса, індивідуально під ваш індивідуальний проєм ви можете отримати зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатися на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео, і отримати ви його в електронному вигляді. Ну, а зараз я приступаю до роботи. Дивіться, друзі, бачите, не по рівню, дуже не по рівню. Ну це не проблема. Ну, з даним швелером, який можна купити в компанії Novi Vorota, це не проблема. Бо у нас є гайки під низом. І ми вже, вже виставили так, щоб ми могли вже бути по рівню. Я поставив на гайки, вже по рівню. Це чудово. І це не проблема. Тобто, якщо ви десь зробили якусь маленьку помилку, то завжди можна все вирівняти. Припадемо. Друзі, йдуть гайки, потім шайба, потім ролик, а потім опять шайба, потім гайка.
Друзі, на даному етапі хочу отторцевати торець під куточок, щоб він рівненький був. Ну що ж, друзі, дивіться, ми зробили наш гусак-нащельник, але тільки його зробили вже трошки інакший, не такий, як зазвичай ми робимо, тому що тут є деякі нюанси, і прийшлося його зробити ширше, щоб закрити щілину між воротьми та стовпчиком. Я взяв шістдесят на сорок стовпчик, ну, трубу була у замовника, і зверху наварив три сорок на двадцять. Я цієї сорок на двадцять як заглушив зразу цю трубу, так і якби і зразу став такий кронштейн для нашої скоби, якої е, верхні, верхні підтримуючі ролики. Спочатку ми його встановлювали, прихватили на пару точок, перевірили, що нам все підходить, потім взяли, обварили та зачистили. Друзі, отут обов'язково залишаємо зазор між роликами та воротами. Зазор повинен бути десь, ну, скажімо там, не більше двох міліметрів. Він нужен для того, щоб е, коли літом нагрівається брама, нагрівається, щоб вона е, мала куди розширятися. О, бачите, маленький є зазорчик. Будемо прихватувати цю трубку сюди, а до неї потім ще одну.
Ставлю.
Мабуть, запотніться.
Да. Я трошки забувся спочатку відео розповісти про фурнітуру. Ну, фурнітуру ми використовуємо Господар Плюс. Ну, я вже розповідав, що таке Господар фурнітура. Це відрізняється від стандарту такі, такими улавлювачами. Бачите, таке ось. Такі улавлювачі. Колеса, які підлавлюють і якщо, якщо то направляють. Це якщо при вітрових нагрузках брама ушла трошки, воно ловить і направляє. Це нижній і верхній. А в чому, в чому різниця плюса? Різниця тільки в тому, що тут іде металевий ролик. У стандартному господарі пластмасовий ролик, а тут йде металевий підшипник. Ну і ролики стандартні йдуть, вони там на триста першому підшипнику і закатані, не запресовані, а закатані машинкою. Хочу зараз прихватити нижній улавлювач. Вставляємо накатний ролик. Встановлюємо верхній улавлювач. Після того, як все переконалися в тому, що у нас все вірно, починаємо все обварювати. Будемо встановлювати такі вушка для того, щоб можна було навісити замочок, бо автоматики нема.
Ну що ж, друзі, наша робота підійшла до завершення. Ми завершили наш об'єкт, ми встановили наш каркас на швелер компанії «Novi Vorota». Замовник його сам бетонував, тобто все вийшло чудово, без всяких проблем. Нагадую вам про два подарунки. Це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень при покупці автоматики. Ви зможете його використовувати в компанії «Novi Vorota». Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення от таких повністю воріт відкатних під ваш індивідуальний проєм. Це теж індивідуальне замовлення, бо воно, бачите, має навіть креслення ось тут. Це вироблялось під індивідуальний проєм. Ви можете отримати зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. І ви його отримаєте в електронному вигляді. Ну а на сьогодні я тільки можу побажати тихого неба, гарного настрою, побільше роботи і до нових зустрічей.